Ц К не можуть зрозуміти, чому підприємства, які випускають дрони РЕБи, не бронюють, або ті не проходять за критеріями, а водночас інші е, проходять. І Свириденко дала вам відповідь. От давайте, що вона пояснила. Вона пояснила, що е, як відбувається, власне, цей процес бронювання, що спершу Мінцифри визнало ці підприємства критично важливими на підставі трьох із семи критеріїв. Після цього списки військовозобов'язаних відправляють у Генштаб для перевірки, тоді списки опрацьовує Міністерство економіки, і якщо правових підстав для відмови немає, рішення про бронювання е, схвалюють. Ну і Свириденко пообіцяла скасувати даний наказ та оновити постанову про бронювання, аби знайти оптимальне рішення. Давайте почуємо ще цитату Свириденка.
Ми розуміємо, що бронювання спеціалістів – законне право бізнесу і можливість для країни у такий важкий час підтримувати нашу економіку податками і зборами. Але це питання також повинне не розколювати суспільство, особливо у такий важкий час. Проведемо оновлення постанови, аби знайти оптимальне рішення, яке відповідатиме запиту військових, але водночас дасть можливість працювати економіці.
Угу.
Пане Олександре, ну, власне, чи влаштувала вас відповідь е, Свириденка і чому, в принципі, до неї виникли запитання, як ви, от, в принципі, наштовхнулися на цю проблему?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що в комітеті я опікуюсь питаннями е, зв'язку, питаннями оборонно-промислового комплексу, які виробляють там РЕБи, Б П Л А і так далі. Звісно, е, до мене достатньо часто звертаються достатньо відомі підприємства, не буду їх називати, але принаймні це ті підприємства, які вже багато-багато років виробляють там автівки броньовані, або ремонтують танки, або виробляють реби, що у них законним методом Т Ц К вимивають фахівців. Звісно, я працював з Т Ц К різноманітним, і от сталася така історія, що один з керівників Т Ц К звернувся до мене і каже: дивіться, от ви тут до нас приходите, розповідаєте, як нам тут працювати, ось дивіться, от така от історія. Ну і звісно, для мене це було незрозуміло, і Міністерство економіки, до речі, тут зовсім ні, ні до чого, я про це, до речі, одразу написав. Питання в тому, що, на жаль, механізм бронювання в діючій постанові сімдесят шостій вибудований таким чином, що вкрай важко новому підприємству, яке виробляє Б П Л А, або РЕБи ті, ті самі, або апаратом зв'язку, пройти бронювання, і достатньо просто його пройти, наприклад, якимось економічним підприємством. Я жодним чином не кажу, що не повинні бронюватися економічні підприємства, а тим паче величезні платники податків в бюджет нашої країни, бо армію, хочу нагадати, ми повинні утримати за власні рахунки. Тобто ніхто не буде утримувати нашу армію, окрім нас самих. Тому такі підприємства все ж таки в відповідній квоті, там п'ятдесят відсотків від загальної чисельності військовозобов'язаних на підприємстві, воно все ж таки більш-менш якось працює. Але при цьому, дивіться, у нас є величезна проблема з бронюванням саме фахівців електрики, фахівців зв'язку. Он Філатов там написав, що у нього тролейбуси там зупиняться, і каналізація, я там
Угу.
Да, він заявив, я додам, па, па, є ця цитата, Філатов сказав, що Через мобілізацію в місті Дніпро скоро зупиниться громадський транспорт, а на водоканалах і теплоенерго не буде кому працювати.
читав. Да.
Усе тому, що комуніка... комунальників не бронюють від мобілізації, і закликав ТЦКшників не думати, думати головою, а не там іншим місцем. І не буду цитувати повністю.
Я думаю, я думаю, що Філатов просто, я знаю, як методи пана Філатова, відключать їм каналізацію, воду, і тоді це все запрацює. Дивіться, просто цей механізм сімдесят шостої постанови, він недосконалий. Ми багато разів проводили наради на комітеті і звертали все ж таки до різноманітних міністерств, Мінстратегпрому, там, Міністерства інфраструктури, бо вони все ж таки ці, по цим критеріям бронюють, визначають критично, критично важливі підприємства, і там відповідні списки погоджують все ж таки цих працівників. І вони недосконалі. Там є відповідний пробій, коли, наприклад, е, ну, молода людина, молодий фахівець, там, йому там виконалось двадцять шість років, у нього ще немає військового квитка, розумієте, у нього там є там переписне свідоцтво, коли він там колись отримав ще в школі, коли навчився, але йому потрібно прийти в Т Ц К, і, е, і він є працівником, наприклад, критично важливого підприємства, йому потрібно прийти в Т Ц К перед бронюванням, оновити свої дані, бо бронювання можна пройти тільки тоді, коли ви є все ж таки в реєстрі оберіг, і тобто оновили свої дані. Я не знаю, як там їх оновлюють інші підприємства економічного складу, це питання на мене. А от, на жаль, підприємства, які відносяться до оборонного, електрики, зв'язку і так далі, ну, не завжди у них є величезна купа грошей, можливо, чи ще там щось якось, я не знаю, да, які підпадають по економічним критеріям під ці сім критеріїв, які всі є в сімдесят шостій постанові. Так от, коли приходить такий працівник на оновлення своїх даних, на законних підставах, Т Ц К йому видає повістку там на В Л К і далі бойову повістку. Все законно, дивіться, вони роблять все законно. Але при цьому підприємства оборонно-промислового комплексу або ті самі енергетики, або ті самі зв'язківці втрачають фахівця, від якого залежить постачання енергетики, виробництво РЕБ, виробництво Б П Л А, зв'язок. Я щось думаю, якщо ми у нас завтра вимкнеться вся електрика і зв'язок, то я думаю, ми будемо в, в такому офлайні, що просто не буде фізично кому обслуговувати ці технологічні підприємства.
Пане Олександре,
Тому я неодноразово звертався до Кабміну, що ви повинні змінити все ж таки такі підходи, в першу чергу звертати увагу на технологічні підприємства.
хочу ще раз уточнити, на якому етапі, якщо можна так сказати, відбувається цей змін недосконале бронювання. Бо зараз, ну, те, що ви наводите приклад, дійсно всі діють в рамках закону. Навіть та компанія, не знаю, та ж умовна Фавбет, да? Вони підпали під критерії, які визначили Мінцифри. Вони подали, з усіх обрали працівників конкретне число, подали до Генштабу. Генштаб сказав, все добре, питань немає, передає ці дані Мінекономіки, Мінекономіка бачить, що у Генштабу претензій немає і бронює цих людей. Але потім виникають такі питання, ну, наче всі діяли в, нар... в рамках закону.
Де ж тут недосконалість?
Дивіться, давайте, давайте все ж таки це розділимо в рамках закону і технологічність підприємств. Е, я ще раз кажу, що всі діють в рамках закону, але у нас не все законодавство досконало, особливо нормативно-правові документи, підзаконні документи. Недосконалість полягає в тому, що критерії визначення не, не відповідають рівням підприємств. Є технологічні підприємства, технологічні.
Тобто це Міністерство цифрової політики неправильно визначало?
Я, я зараз не, не шукаю міністерств, дивіться. Є критерії, за якими потрібно визначити вперше, наприклад, кластер. Це ті підприємства, від роботи яких залежить життєдіяльність країни, енергетики, зв'язківці, там інші, хтось там, я не знаю, там. Третє, це підприємства, від яких залежить оборонний комплекс, тобто, да, а чи буде там вироблятися та зброя, реби, Б П Л А. І далі всі інші. Дивіться, от у мене підход тільки такий. Я думаю, що Кабінет міністрів просто після того, як ми трошки підсвітили цю історію, зверне на це увагу.
А все-таки хто нас визначає і дає розуміння, які підприємства важливі, які ні? Конкретно наше відомство?
Кожне центральний орган виконавчої влади визначає це сам. Бо кожне підприємство, воно ж має там відповідні кведи.
Угу.
Наприклад, якщо це підприємство оборонного призначення, це Мінстратегпром. Якщо це якісь енергетики, це Міністерство енергетики. Якщо це, хто там, Фавбет був, да, це Мін, Міністерство цифрової трансформації, да, ну і так далі.
Мінцифра.
Ну,
А Міністерство економіки тільки вже зводить всю цю історію в один документ і подає зараз по новим правилам до Міністерства оборони.
Угу.
на тлі цього у Комітеті економічному Верховної Ради, зокрема Дмитро Наталуха, згадав про і пропонує повернутися до ідеї про двадцять тисяч гривень за бронювання співробітника. Кошти має сплачувати саме роботодавець, і, на думку нардепа, стратегічними мають бути не скільки галузі, які визначають чиновники, а скільки конкретні працівники, яких визначає роботодавець. Тобто працівника певна залежність буде ще від цього роботодавця, наскільки я розумію, да? Бути хорошим чи бути поганим. Тобто подобатись роботодавцю, ти маєш бронь. Не подобаєшся?
Цих підприємств, воно відбувалося в рамках діючого законодавства. Воно не досконало, вірніше, не законодавство, а підзаконних документів.
Угу.
Воно не досконало, я про це вже казав багато разів, з приводу того, що я не погоджуюсь щодо економічного бронювання. Дивіться, я там не розділяю погляди свого колеги, бо це, знаєте, бо це буде, знаєте, багаті відкупились, а бідні воюють, як зараз ці гасла постійно кажуть.
Наталухи, да?
Це буде призводити до розколу нашого суспільства і взагалі до суспільства. Війна в такому форматі, що, на жаль, так або інакше воювати будуть всі. Я не кажу, що всі будуть в окопі. Ну, чомусь суспільство думає, що всі будуть в окопі на лінії Л Б З. Я, ну, з урахуванням своєї роботи досить часто про це у вас тут казав, буваю на е, тій ділянці, де відбуваються безпосередні військові дії, там в окопі це відсотків десять-п'ятнадцять. Ну, в армії це така екосистема, де потрібні водії, електрики, енергетики, бухгалтера, фінансисти, не знаю, там, юристи і так далі, так далі, так, так далі. Там багато є спеціальностей з цивільного життя, які там потрібні. Тому ну, не потрібно так розділяти, по-перше, суспільство щодо економіки. А по-друге, я сказав, що все ж таки треба визначити перелік не критеріїв там економічних, по яких вони там є зараз, там зарплати, податки і так далі. Хоча це, це теж дуже, дуже важливо, ще раз хочу наголосити, ми повинні самі утримати свою армію. А все ж таки визначити там важливий перелік підприємств. Ну, давайте так, чи буде, якщо у нас не буде енергетики, да, чи будуть працювати там телеканал той самий, чи будемо ми з вами